Вітаю вас на каналі Інтер Техніка. Зараз буде на огляді DongFeng. Це якісні міні-трактори з Китаю, модель 244 DG2U. Оновлена модель. Ось в класній комплектації. Давайте розбиратися, що в ньому є. Ось першочергово давайте з візуального його вигляду ми відразу бачимо, що у нього є 6 плит противаг спереду. Ось також буксирувальний круг між ними. Ось і на задній осі в нас противаг немає. А тут кожна плитка важить 20 кг. Тобто в цілому спереду противага 120 кг. Також оновлений капот іде. Тут LED повторювачі і лінзи стоять. Ось далі. Передня гума у нас 6,5 на 16, а задня 11,2 на 24. Також видно відразу є такий бачок для інструментів, який штатний. Ну і тут ковпачок на вал відбору потужності. Ось. Позаду в цілому майже без змін. Ось такі катафоти, які вбудовані зразу в крила, ліхтар заднього огляду, потім скляні панелі для того, щоб ми бачили класну колію і нам бруд не потрапляв в салон. Тобто візуально все дуже приємно і якісно зроблено. Далі. Він у нас іде повнопривідний, погляньте, який потужний передній міст, і циліндр, який повертає колеса, у нас іде за мостом. Тобто більша міцність і потужність в цілому даної конструкції у нас присутня. Дуже технологічно, чітко все зроблено. Відкривання капоту у нас відбувається з нормальної ось такої ручки. Тут у нас акумулятор 60, невеликий досить, і движок ZN390T. Ось така модель двигуна, не КМ, уже на 24 кінських сили. Ось три циліндри, вони вертикально розташовані, паливна система з безпосереднім вприском палива в двигун. По компоновці то все на висоті, дуже все якісно зроблено, так як це DongFeng. Ось, генератор у нас теж під капотом знаходиться вже. Ось такий вмикач маси. Його можна увімкнути, не відкриваючи капот. Ось бак знаходиться в нас ось там під приборною панеллю. Та і в цілому все. Це можна навіть побачити, бачите самі провода маси. Такі досить потужні, гарні. Потім шланги, які йдуть на рульове, також дуже якісні і класно вкладені. Тобто зробили все добротно. Повітряний фільтр у нас тут в масляній ванні іде така металічна губка, по стандартну для такого виду техніки. Ось можемо вже закривати капот.
Вихлопна система має ось такий невеличкий кожух захисту від опіків. Ну і в цілому все. Давайте перейдемо до навісного механізму. Так, опа. Так. О, ось так це має бути, по ідеї. Це у нас звичайна трьохточка. У нас є два комплекти гідровиходів, вони розташовані ось тут справа. Тобто раніше вони були розташовані по центру DongFeng. Також у нас іде вже два гідравлічних циліндри. Раніше також цього вже не було. Це оновлення даної техніки. Також змінилась сама, наприклад, кріплення для третьої точки. Ось є ще така пружинка в наборі йде, яка кріпить ось ці пера, щоб вони також були завжди натягнуті і не створювали лишній шум, не розбивалися під час їзди. От. Далі у нас тут присутній вал відбору потужності, на нього є захисний ось такий кожух, це також його плюс, і причіпний пристрій з такими відхиленнями, тобто продуманий, щоб можна було самостійно ззаду під'їхати нормально і причепити. Ось так. Самі виноси без зварних швів, знизу підсилені ось такою рамкою. Ось так. Потім, ну, в цілому все. Є, звичайна розетка для причепа. Ось провода, які виходять на нього, її треба лише прикрутити. Ось так. Місця для номера тут немає з підсвіткою, по ідеї. Його можна кріпити ось тут, є навіть готові отвори для цього. Ось так. Далі, по салону. У нас справа немає підножки, зліва у нас ось така одинарна. Бачимо відразу, у нас тут є гумовий коврик, майже рівна підлога. І в цілому, щоб потрапити в салон, нам тут нічого не заважає. Є ручка. Сидіння у нас без підлокітників, але дуже широке і м'яке. Є салазки, на яких воно регулюється по їзді вперед і назад. Ось так. Далі у нас є стоянкове гальмо, тобто такий от прям ручник. Так само в нас є тут вімкнення повного приводу. Далі у нас вмикається тут повишені, понижені і важіль валу відбору потужності. Це у нас реверс, який знаходиться під кермом, і коробка передач у нас тут справа, 4 передачі. Далі тут у нас ручний газ і важелі управління гідравлікою. Ось в цілому все саме по органах управління. Зчеплення в нас тут іде однодискове. Далі роздільна педаль гальм, але нормальна, величезна така, що можна реально окремо натискати ці всі педалі. І акселератор, також немаленька педаль, зручно нею користуватися. По приборній панелі давайте оглянемо, що в нас тут є.
Дуже багато датчиків, навіть може показувати, на яких обертах вимкнений вал відбору потужності. Це датчик палива, тахометр, мотогодини, температура охолоджуючої рідини і все інше в нас дублюється ось такими лампочками, як ви бачите. Аварієчка вмикається далі. Тут у нас управління світлом знаходиться, джойстик ось такий. Це в нас ближній, дальній, вимкнення підсвітки, просто вимкнути повороти, і сигнал знаходиться також тут. Це в нас рычажок, щоб заглушити техніку. І це в нас ще додаткове вмикається задній ліхтар. Тут у нас знаходиться блок запобіжників, прямо звідси їх можна тут переглянути і поміняти. Ну і заправляється міні-трактор також, не відкриваючи капот, ось заливна горловина. В цілому ось так. І ще. Тут у нас позаду є щиток захисту салону від потрапляння бруду. Він також іде з резинками, прям ущільнений добре. Бачите, і більше всього, що він є навіть з'ємний. Ось, того що якраз таки є ці резинки. Також така річ досить продумана. І також у нас, варто сказати, є повторювачі поворотів збоку і габаритів по боках на рамці, там, де кріпиться скло. Це є круто. Ось, давайте запустимо міні-трактор. Є, вмикаємо понижені, вмикаємо реверс назад, вмикаємо першу передачу. Оце в нас перша понижена. Вмикаємо другу понижену. Виворот максимально вправо. Давайте ввімкнемо третю понижену. Тепер виворот максимально вліво. Реверс вперед. І четверта понижена. До речі, виворот вліво класний. Бачите, досить оперативно можна розвернутися.
Тепер увімкнемо повишені. Все, увімкнули. Давайте перша. Вперед, реверс. Так, не довімкнули ми. О, увімкнули. Є. Ось такий досить маневрений, класний виворот. Як легко все керується, відчувається саме ікр. Ось бачили, класно розвернулися, передаточні числа на понижених реально дуже понижені, от прям максимально. Ось уявіть, як не можна буде круто працювати з якимось важким вантажем чи навісним. Тому техніка вдала. Ось такі оновлення і такий огляд у нас вийшов. А вам дякую за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.